Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас наступну пропозицію. Ford Focus 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 1,6 літровим бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач на передньому приводі. Автомобіль у нас офіційний з сервісною історією. Видимих пошкоджень по кузову немає, окрім невеличких сколів на капоті. Пробіг даного автомобіля становить всього 187 тисяч кілометрів, що власне і підтверджує дуже збережений стан салону. Присутні тільки дрібні потертості по пластику. В авто в нас повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, також є центральний замок. Мультикермо в дуже хорошому стані з мінімальними слідами експлуатації. Кермо в нас регулюється в двох площинах, тобто вверх-вниз та на себе від себе. Навіть в холодну погоду автомобіль заводиться без проблем. Авто в нас на кондиціонері, що немало важливо, є підігрів лобового скла. По передніх сидіннях ніяких зауважень немає. Водійське сидіння має механічне регулювання по висоті. По задньому ряду місця достатньо, навіть для дорослої людини. Є мінімальні потертості по пластику, по тканині зауважень немає. Все в дуже хорошому стані. Також в авто є місткий багажник з подвійним дном, в якому знаходиться запаска. Також є повністю працююча шторка. Як я вже і говорив, до лакофарбового покриття зауважень немає. Двигун не троїть, працює рівномірно, диму ніякого немає. Також не уточнив, механіка в нас п'ятиступка. З мультикерма можна проводити управління меню, яке знаходиться на панелі приладів, та також управління мультимедією. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Хапай авто на Хапай авто.